Вам всім доброго дня чи ранку. Я ось собі вирішила приготувати грибочки. Ну, це рядовки. В неділю їздила, собирала. Це вирішила. Не знаю, що собі на сніданок свій дієтичний приготувати, то я вирішила гриби. Зараз будемо робити. Так, трошки цибулі добавим. Так, чесничка. Добавляємо чесничка. І поки хай вони протушаться під кришечкою. Так, у мене є фасолька варена, бланширована. Ну, вона майже готова, спаржева. Я її сюди. Отак. І цукіні теж сюди морожений. Отак. Хватить. Все. Хай розморажується. Накриваємо кришкою. Так, далі хочу я сметана, 3 яйця, посолила, поперчила, додала зелень. Я думала так з яйцями переколотити, але вирішила, що я все-таки хочу омлетиком. Так, залили ми нашим омлетом, перемішали і під кришечку на маленький вогонь.
Ну, все готово. Ось так. Все можна снідати. Ось такий омлетик з грибочками, з цукіні і фасолькою. І дві помідорки квашені. Всім гарного дня. До побачення.